Чернігів налагоджує україно-американські відносини не лише на політичній арені. 24 лютого у річницю початку повномасштабної війни відбувся телеміст UAwithUSA між учнями другої та третьої шкіл нашого міста та Мистецькою академією зі штату Арканзас. Співпраця між навчальними закладами США та України здійснюється за сприянням організацій Hugs from Friends and SavED. Американські діти надіслали малюнки до Чернігова, а потім учні третьої школи зібрали посилку із символічними подарунками у відповідь. Саме так почалася комунікація шкіл із різних континентів.
Ми тут зібралися задля єднання, задля того, щоб згадати цей рік в Україні, задля того, щоб поспілкуватися з американською школою, школою мистецтв, для того, щоб висловити слова вдячності через цю школу всьому світу за підтримку України в нашій великій, великій справі боротьби добра проти зла.
Почався телеміст із розповідей про Чернігів, зокрема облогу та відбудову міста. А найголовніше, учні розповіли історії з власного життя, історії стійкості та незламності. Поділилися з американськими друзями й тим, що неможливо забути та пробачити, болем втрати. Торік від рук російських окупантів загинули троє учнів загальноосвітньої школи номер 3.
Наша школа втратила найцінніше, бо в нас загинули троє учнів: Данило, Богдан, Максим. Якраз на початку березня буде річниця їх гибелі, коли діти під час спроби самостійної евакуації просто гинуть. Це найжахливіше лихо. І це те, що потрібно пам'ятати, не можна прощати, і цьому треба вчити дітей, щоб вони ніколи не допускали повторення такої жахливої війни.
Після сумних спогадів учні перейшли до позитиву. Зокрема, українські школярі познайомили американських друзів із нашою культурою, зіграли мелодію на дзвіночках та заспівали солов'їною.
Сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа.
Також діти ставили запитання про культуру, звичаї та побут одне одного. На завершення залишили найцікавіше – розпакування посилки, яку чернігівці надіслали до Арканзасу.
Це все дуже класна партнерська взаємодія. Дуже класно, що світ продовжує підтримувати Україну. Це, мені здається, дуже важливий сигнал про те, що світ не забув про Україну, що навіть діти, да, там, з Америки, з простої школи американської, їм цікаво дізнатись більше про нас, більше про те, що тут відбувається, і висловити свою підтримку таким просто дружнім жестом, як сьогодні.
Після телемосту увечері 24 лютого за американським часом учні з Арканзасу провели спеціальний захід про війну в Україні, де серед іншого говорили про місто героїв – Чернігів та збирали кошти на допомогу школам нашої області. Співпрацю між країнами планують продовжувати.